Вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде скажімо так, невеличкий ексклюзив на огляді. Це Yamaha Jog C SA01, звичайний двотактний скутер на повітряному охолодженні 99-го року випуску. А, в чому ексклюзив? Скажімо так, ці Yamahi, ну, вкрай не часто приїжджають в хорошому стані, в прекрасному стані, я б сказав, і я їх, скажімо так, не беру. От. Але тут в нас як виключення скутер. Дивіться, 02-04 99 року. Саме цікаве те, що він всього-навсього з пробігом 974 км. Це не другий круг, не третій круг. Тобто реальний, Реально новий скутер, без ніякого перебільшення. Йому 25 років, і от в якому стані він зберігся, дивіться. Пульти фарбовані. Фарбувалися оці два пульти алюмінієві, так як було окислення, самі розумієте, 25 років скутеру. О, всі, якби оці, як то кажуть, не затерті були, але все-таки місця, де-не-де позлазило, алюміній окислився. Так що прийшлося пофарбувати. От, дивіться, в якому стані самі ручки. Хто розуміє, той розуміє. Це оригінальні ручки. Вони в нас такі не продаються. Два ключі. Два оригінальних ключі Ямаха. В якому стані все. Зразу до дефекті, дивіться, якийсь котик чи що це подряпав пластик, він тут йде в нас в так, такій структурі от, і переходить плавно в такий глянцевий пластик. От, як бачите, дивіться, от така структурка і глянцевий. От. Це на весь скутер, буквально от невеличкі оці дефектики і все, чи при перевезенні, чи десь десь він подряпався. А так практично новий в рідному пластику з рідними наклеючками Space Innovation. Ну, дуже гарна техніка. Нова гума стоїть і стоїть їхня Maxis. От Maxxis стоїть гума. Вилочка працює, все чудово. Ніяких питань по скутерку взагалі нуль. Настільки шустрий. от По набору. Двигун тут стоїть 5 БМ, хто знає, про що я. Ними комплектується са 16 са 12 і так далі. Тобто не 3К. Так, сидіннячко. Гарненьке сидіння, в принципі, без питань. Так, що у нас під сидінням? Так, тут щось у нас. Якийсь рік 12.03.10, не знаю, що це означає. Тут масло, маслобачок знаходиться, два зеркала оригінальних, навіть коврика це є м'якенький. Все тут чисто, все ідеально, без ніяких питань, величезне сидіння. Так, Чистенька кришечка, чистенький бак. Взагалі без без зауважень. Так, побігли далі. Права частина без єдиної подряпинки, без дефектів, взагалі. Вентилятор оцінюють на весенький, все. Все супер по скутеру, абсолютно. Задня гума також нова, також стоїть Максіс, їхня заводська. Шкода, що тут на гумі немає. Року випуску я дивився, не знайшов. 11, 11, 11, не знаю, 4 одиниці. Так, по варіаторній системі в такому випадку я в кінці цього відео вставлю огляд варіаторів, щоб ви зрозуміли, що ну, реально нове. По лівій частині також ні єдиної подряпинки, та й по пластику взагалі без дефектів, тобто візуально новий, технічно новий, дві-три подряпинки і все. Так. газку Немає питань по роботі. Звучить як новий. Бачите? 5БМ. Двигунчик стоїть 5БМ. Так, по оптиці. Працює. Світло. Ближній, дальній, працює. Класна Ямаха, друзі, дуже-дуже потужна. Із двохтактних 5БМ-двигунчик. Самий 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 -сами потужненький. Так, ну в принципі все, що я вам покажу. Нове і нове. А то, ще скажуть, що з першого разу не заводиться. Бачите, як гарнесенько заводиться. Навіть датчик на бак працює. Техніці 25 років і працює датчик на бак. Доволі така зручна посадка, от тут хоч такий е, пологий пол трошечки є і в принципі більш-менш зручно. На ньому ну, працює як часи, от реально двигунчик. Його просто. І вона така по набору скажена. 60 біжить. Нагадую, в мене в районі 90 кг ваги. Ну що можна сказати? Просто ракета. Дуже потужний, гарненький скутер, друзі. Це, як то кажуть, один із тисяч, можливо, щоб відкопати такого дідуся. Хоча не дідуся, 25 років молодий хлопець в прекрасному стані, ідеальному по пластику, я б сказав. Так що кому до вподоби звертайтеся. Всього один в наявності такий, хотілося б більше. Все-таки двохтактна техніка досі користується попитом. Вона простенька в ремонті, тут трошечки більший розхід бензину, але його просто відремонтувати і дешево, і ходять вони ну, надійно там 50 тисяч кілометрів можна виїздити на такій техніці. Так що, кому подобається джок, звертайтеся, не пропустіть, не прогавте, Підписуйтесь на YouTube канал ще цікаві пропозиції. Всім гарних, якісних, далих покупок. Так, друзі, я махаджок і сану Людин в білому кольорі. Це та, в якої 900 км пробігу. Чесно кажучи, я не сильно так що був впевнений, що це рідний пробіг думав другий круг, але в принципі парна заводська гума вказувала на те, що він новий. Ну як ми бачимо, тут варіаторна система навіть ще ніхто не розкручував, як ви бачите, промазана. От в Кришки варіатора, ні пилинки, нічого такого немає. Зараз розкручу і покажу вам далі, що ми там маємо. Так, ну що, розібрав варіатор. Як ви бачите, тут все чистеньке, все новеньке. Це я не продавав не мив. Ремінь 4GP, оригінальний, новесенький, без питань, абсолютно. Гляньте сам варіатор з роликами, все новесеньке. Так що сумнівів, що він проїхав 900 км, в мене вже немає. От, все чистеньке, все гарненьке. Чуть-чуть почухати окислення є. Все-таки мопедик не, не вчора виготовлений. Дивіться, все ідеально, навіть на тарілочці немає випрацьованого місця. Видно, що ролики не ходили. Хто розуміє, той розуміє. Іншим доказувати якби немає сенсу. Ось такий задній варіатор. Колодочки щеплення, все новесеньке, 5БМ пише клас. Давненько не зустрічав в такому стані техніки, друзі. Все ще на салідольчику рідному, все промазано. Я вам навіть покажу щеплення заднє, дивіться. Тут навіть колодки не бігали. Так що все тут ідеально. Так що у вас є шанс придбати технічно новий апарат.